Лена, ти зробила домашнє завдання?
Ай, я не зробила.
Чому ти не зробила домашнє завдання?
Я забула зробити домашнє завдання.
Чого ти забула зробити домашнє завдання?
Ну, я вчора була просто дуже зайнята і от забула.
А чим ти була така зайнята, що забула зробити домашнє завдання по найважливішому предмету? Ліна, математика — це ж найважливіший предмет. Якщо ти не будеш його знати, то здаш ЗНО на, на, на одиницю і виростеш бомжом, ти це розумієш?
Справами.
А якими такими справами ти була зайнята?
Добрий день.
Старайтеся. Ой, добрий день, добрий день. А де ти шляєшся? Вже одна хвилина уроку йде, де ти шляєшся? Чого ти запізнився?
Бо запізнився.
Я питаю, чого ти запізнився?
Ну, я проспав.
А чого ти проспав?
Бо забув будильники поставити.
Чого ти забув поставити будильники?
Так вийшло.
А чого так вийшло?
Просто вийшло в мене так.
Добре, сідай. Тільки щоденник мені на стіл поклади. Я там мамі з папою таке сообщення напишу, що ти запізнився.